В Дрездені є два основних вокзали: центральний вокзал і цей вокзал. А, в принципі, якби всі автобуси, якими ви будете їхати між міськими, між таким недалеким слідуванням, вони їх, ну, звідсіля доволі зручно можна дістатися. Якщо кажете про автобуси, які їдуть між країнами, то це буде вже центральний вокзал. Тут є, на цьому вокзалі є два, навіть чотири входи-виходи, а, і які показують, які звідкіля там, да, відправляється. Поруч з вокзалом є, прямо на території вокзалу є супермаркет, є багато всередині різних лоточків, магазинчиків, в яких можна купити водичку, щось поїсти. Цінова політика, звісно, трошечки дорожча, ніж в супермаркеті, тому раджу зайти в супермаркет, знайти для себе хвилинку, тому що тут знаходиться Lidl, в якому є чималенько всього, починаючи від солодкого, закінчуючи там, да, водичкою. Це буде набагато вигідніше, ніж ви тут похапцем купите. Також є такий нюанс, те, що квиточки вигідніше всього купувати, а, чому саме у консультанта, вони, як правило, вам допоможуть зекономити. Вона вибирає такий момент, щоб було вигідніше для клієнта. Я не знаю, яким чином це працює, це людяність чи якісь моменти стосовно того, що а, да, вона звертає увагу. Вони спілкуються англійською, навіть якщо ваша англійська дуже погана, вони все одно вас зрозуміють. А всі інші такі моменти ви можете враховувати безпосередньо через інтернет. Google чудово показує розклад, напрямок, це можна користуватися, але враховуючи похибку там, да, до десяти хвилин. Тому радимо виходити трошечки раніше, як в принципі і завжди, а також орієнтуватися на людей, можете запитувати, в принципі, теж допоможуть.